Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як я готую ситний та смачний сніданок для всієї сім'ї лише за десять-п'ятнадцять хвилин. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста борошно пшеничне, сода, яйця, кефір, цукор, олія рафінована, сіль, перець, спеції за смаком. Для начинки будь-яка ковбаса або бекон, м'ясо тощо. Сир твердий або плавлений, або вершковий за вашим смаком. Зелень. Можна додати перець солодкий або помідори. Спочатку готую начинку. Взагалі тут можна взяти все, що вам подобається. Будь-яке м'ясо або ковбасу. Сьогодні у мене сирокопчений бекон та трохи сосисок. Нарізаю бекон дрібною соломкою. Відправляю в глибоку ємність. Так само невеликими шматочками нарізаю сосиски. Можна їх натерти на крупній терці. Теж додаю в спільну посуду. Далі дрібно нарізаю свіжу зелень кропу. Можна взяти улюблені трави, шпинат. Теж відправляю в миску. Тепер натираю сир на дрібній терці. Можна взяти будь-який сорт сиру, котрий вам до вподоби. Його туди ж. Всі інгредієнти ретельно перемішую і начинка готова. Для тіста вливаю в миску яйця. Туди ж відправляю теплий кефір. Додаю сіль, перець та спеції за смаком. Обов'язково додаю столову ложку цукру для балансу смаку. Ретельно перемішую до розчинення цукру та солі. Всипаю просіяне борошно і ретельно все перемішую. В останню чергу додаю соду або розпушувач і вливаю олію. Ще раз ретельно перемішую. На вогонь ставлю розігріватися сковороду невеликого діаметру. На середину вливаю небагато тіста. Розрівнюю його лопаткою в тонкий млинець.
Чекаю декілька секунд, щоб поверхня стала матовою. І на одну сторону викладаю начинку. Відразу за допомогою лопатки накриваю іншою стороною млинця. Злегка притискаю. Краї добре скріплюються. Смажу секунд десять-п'ятнадцять з одного боку і стільки ж з іншого боку. Вогонь при цьому середній. Готовий сніданок відразу гарячим подаю до столу. Виходить швидко, смачно та ситно. Сім'я задоволена, а часу витрачається зовсім мало. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.